тисяча п'ятсот шістдесят гривень за лот з двадцяти чотирьох захисних окулярів від бренду Parkside. Ось такі будуть поменше, як на мені. Тут вони прорезинені з усіх боків, нічого не попаде вам у очі. Захищає від, наприклад, е, осколків, просто сколів якихось. Тут в нас дуже міцне, е, дуже міцний пластик. Ось така резиночка виглядає навіть дуже стильно. Вона тягнеться, регулюється розмір. Ось так. Е, також вона довжиною п'ятнадцять сантиметрів, а висоту шість і чотири сантиметри. Будуть ось такі ще чорні з зеленим. Також дуже міцні, прорезинені з усіх боків. Е, довжиною вони будуть сімнадцять і два сантиметри, а висоту сім і три. І ще будуть ось такі з оранжевою вставкою, також всі прорезинені, з захисни-, захисним пластиком. Е, сімнадцять і два сантиметри в довжину, сім і три в висоту. Ціна за одиницю в нас шістдесят п'ять гривень. В лоті щ-, е, двадцять чотири штуки, ціна за лот тисяча п'ятсот шістдесят гривень. Тому, щоб замовити такі окуляри, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.